Дніпропетровщина прийняла національну першість «Сильні України». Це турнір для захисників та захисниць, які отримали поранення. Для військових такі зустрічі – можливість бути в колі однодумців, додатковий вид спортивної реабілітації.
У 2023 році ми розпочали традицію і всеукраїнський тур комплексних змагань для ветеранів «Сильні України». І це був шалений насправді успіх. В минулому році ми охопили 5 регіонів України і залучили близько 1500 ветеранів до таких змагань. І в цьому році саме в Дніпрі сьогодні ми розпочинаємо новий сезон цього всеукраїнського туру «Сильні України». Сьогодні буде 4 види спорту: жим лежачи на рази, веслування на концепті 2, аеробайк та ривок гирі однією рукою. Сьогодні у нас велика кількість ветеранів з ураженнями і ампутаціями. Для кожного ми розробили окрему індивідуальну категорію, в якій вони будуть змагатись і отримувати свої нагороди.
Почесний президент Федерації стронгменів України Василь Вірастюк додав, що на 2024 вже розробили план спортивних заходів. Наразі ведуть перемовини з деякими містами.
Все за рахунок партнерів, за рахунок моїх колег, депутатів по Верховній Раді, ну а також доброчинців. Тому в цьому році це порядка 12-15 заходів заплановано. Як вийде, скільки ми їх зможемо провести, залежить від деяких моментів. Але будемо намагатися. Федерація стронгмену України налаштована плідно працювати і в цьому році, і в наступних роках.
Сергій дістав поранення під час виконання бойового завдання. Наїхав на протитанкову міну. Пройшов лікування й довготривале відновлення. Нині вирішив спробувати себе у жимі лежачі.
Участь беру перший раз в таких змаганнях, тому що я щойно вийшов на службу після реабілітації, тому от місяць тому майже. І начальник начфіз бригади запропонував приїхати і виступити на цих змаганнях. Ну, спортом я займався все життя, будучи там до служби, як став військовослужбовцем, під час служби, під час реабілітації. Спорт підтримує моральний дух, фізичний дух, він допомагає не думати про там наслідки поранення, відволіктися від буденності якоїсь, яка надходить під час реабілітації, тому що часу багато, думок багато, а спорт він якось виганяє це все.
Артем потрапив під мінометний обстріл, отримав поранення в руку. Довгих 8 місяців проходив реабілітацію. Зізнається, спортом професійно не займається, але коли запропонували взяти участь у змаганнях, то із задоволенням погодився.
Після поранення я познайомився з Олександром Швачкою. Він запросив мене вперше на змагання в місто Івано-Франківськ. Там проводились «Сильні України» і звитяга нескорених.
І з тих пір, з минулого року, так, я їздив на кожні змагання, займався веслуванням, входжу в національну збірну, типу, по стронгменів ФСУ адаптивних. Ну, якщо ви можете, ну, ви ж бачите все, що зараз відбувається, тут люди певним чином гуртуються, певними інтересами. Для кожного по-різному, да, там, побачити знайомих, отримати якусь певну підтримку. Відповідно, спорт реабілітує не тільки фізично, а й ментально.
Ветерани виступали у чотирьох дисциплінах – жим лежачи, аеробайк, веслування на тренажері, ривок гирі. А ще були показові виступи від богатирів-стронгменів. Окрім Дніпра, змагання «Сильні України» відбудуться в Одесі, Тернополі, Хмельницькому, Кропивницькому та інших містах держави.